Українська команда двічі перемогла на чемпіонаті світу з футболу серед лікарів. До групи спортсменів долучився й смілянин. Враженнями про участь та перемогу в турнірі він поділився з колегами з телестудії «Тясмин».
У нас є колектив в Смілі, можна сказати, я там один лікар, але є люди мого віку, які, які, завдяки яким ми підтримуємо форму, приймаємо участь в ветеранських змаганнях і в Черкасах, і в Білозір'ї були, в Житомир їздимо практично щороку.
Українці здобули дві перемоги на чемпіонаті світу з футболу серед лікарів. У складі команди шістдесят плюс виступав лікар зі Сміли Сергій Чогрієв. Саме він сьогодні ділиться враженнями та розповідає про тріумф своєї команди в Австрії.
З першого по восьме липня в місті Відень відбувся двадцять сьомий чемпіонат світу серед лікарів по футболу по трьом віковим категоріям: до сорока п'яти років, до шістдесяти років і старше шістдесяти років. Українська команда була представлена всіма трьома віковими категоріями. Всього було більше тисячі лікарів із сорока шести країн. Українській команді, яка була представлена в категорії до шістдесяти років і в категорії старше шістдесяти років, ну, пощастило завоювати кубки переможців. За рахунок того, що ми, фізична наша форма трошки була більша, ми ще українці, ми такі завзяті люди, да, дуже це все було налаштовано на патріотичній хвилі, всі перемоги команда наша і ті команди присвячували Збройним силам. Організатори так, ну, дивились на нас з повагою. Да. Вони дуже поважали, що в такий час ми приїхали і прийняли участь в цих змаганнях. З великим почуттям гумору була команда, ми, мабуть, була саме веселіша команда там. Це все, незважаючи на те, що там і важко було, і травми получали. Синяк такий в мене, воротарю око розбили. Але враження, ну це футбол, да, це приємне було таке спілкування.